Частина Дніпра та Обухівська, Петриківська і Підгородненська громади Дніпровського району підтоплені. У воді приватні житлові будинки, господарчі споруди, городи та територія набережної.
Ніколи не бачила, щоб так піднімався, вперше таке бачу. Я розумію так, що це ж ми повинні тут по цьому ходити, а ми не ходимо по цьому. Тобто це багато піднялось рівень води.
Жах. Я такого ще не бачила. Це все було на суші. Ну, зараз так розлилося.
Такой прилив большой. Грязно очень. Хотелось бы, чтобы поубирали. Очень некрасиво.
Одна з причин виходу води з берегів, каже директор з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк, завчасне заповнення водосховищ, яке, згідно з правилами експлуатації, мали б завершити лише в кінці травня.
У п'яти водосховищах накопичено води на 1,5 кубокілометрів більше, відповідно до нормального підпертого рівня, відповідно до нормального об'єму, і передбачається правилом експлуатації. Це якраз робиться для того, щоб унеможливити ризики спорожнення Каховського водосховища. В результаті цих дій і плюс опади, які випали по всій території України, які збільшили приток як по основному руслі, так і по інших річках, які впадають у Дніпро, ми маємо таку ситуацію.
Однак, за словами Михайла Яцюка, запобігти підтопленню можна було за умови якісної підготовки до весняного водопілля. Також, каже, проблема в тому, що в Україні є велика кількість безгосподарних гідравлічних об'єктів та ставків, які ніхто не контролює, а отже, там часто відбувається підтоплення через їхній неналежний стан.
Треба проконтролювати, щоб русла були не захаращені, щоб водопропускні отвори або мостові переходи, або інші гідротехнічні споруди, які є на річках, щоб вони були відкриті, вільні, доступні, мали належний експлуатаційний і технічний стан.
Усі шандорні загородження відкриті на максимально допустимий рівень. Відкачувати воду зараз немає ніякого сенсу. Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший. Поки рівень води не спаде, нічого зробити, на жаль, зараз поки я не бачу нічого реальним. А особисто я, це моя особиста думка, я вважаю, що ситуація покращиться приблизно через 10 діб.
Вихід води з річок, за словами Михайла Яцюка, загрожує руйнуванню гідротехнічних споруд і водозабірних споруд, завдяки яким населення має питну воду, а значне підтоплення сільськогосподарських угідь може призвести до втрати врожаю. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.